Небезпека сходження лавин у горах та пориви вітру по всій Україні. Зустрічаємо черговий циклон. У областях погода різна, від снігопадів на заході до дощів на півдні. Чого чекати від негоди і які прогнози? Запитаємо кореспондентку Т С Н Вікторію Ковцун. Вона на прямому зв'язку із Києва. Вітаю, Віко. Тож розкажи, що там на вулиці і чи досі каша на тротуарах, бо коли ми зранку приїхали на роботу, то якраз застав нас мокрий, неприємний сніг.
Так, привіт, Солю. Ну, ти знаєш, що я скажу, що погода хоч і не така холодна, як у понеділок, але все ж таки неприємна. На вулиці мряка, тротуари у більшості теж досі засипані кашею і вода під ногами, тому що усю ніч йшов у Києві дощ з мокрим снігом, і комунальники ще не встигли все розчистити, хоча вони працюють. Однозначно машин на вулиці менше. Адже все-таки у нас другий циклон за тиждень. Щоправда, сьогоднішній він накриє місто трохи, е, не мі-, і місто, і країну трохи потужніше, е, адже опадами накриє усю територію. На півночі і в центрі буде дощ з мокрим снігом, а південь ближчі дні буде з дощами і сильними поривами вітру. Щодо західних регіонів, то там очікується сніг та хуртовини. І що про це кажуть рятувальники, давайте послухаємо.
На заході нашої країни. У нас зараз там а, хуртовини, відповідно йде сніг і е, місцями ожеледь. І в таких погодних умовах ми звертаємося до туристів не ходити зараз у гори, тому що снігопади достатньо сильні і це небезпечно.
Ну і наразі це все, що можу сказати, а трохи більше уже в наступних випусках. Соля.
Дякую, Віко, за подробиці. Кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун була зараз з нами наживо із середмістя Києва. І, зокрема, розповіла вона про те, як новий циклон накрив Україну і столицю.